Привіт, студія! Вітаю телеглядачі. Регіональна газова компанія створила проект під назвою «Зігріємо наших». Сьогодні детальніше про нього поговоримо з керівником відділу непрофільних активів Андрієм Євстроповим. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Розкажіть нам детальніше про цей проект «Зігріємо наших», у кого виникла ідея і для чого він створений.
Це проєкт регіональної газової компанії, який створений для того, щоб виготовити буржуйки, тобто тепло, да, подарувати нашим захисникам, які зі зброєю в руках на передовій захищають нашу країну. Власне, всі співробітники регіональної газової компанії були авторами цього проєкту. До нас звернулися бійці, які працівники, знову ж таки, нашої компанії, які знаходяться на передовій, з проханням надати їм буржуйки. І було прийнято рішення, виготовили декілька зразків, які відправили їм на фронт. Вони їх протестували, надали нам зворотній зв'язок. І, виходячи з їхніх побажань і їхнього бачення, виробили такий конструктив, який ми зараз і виготовляємо, власне кажучи.
Ви спочатку виготовили маленьку розміром пічку, середню і велику. Чому обрали саме середню?
Таких дійсно було декілька розмірів, їх було більше, ніж три. Але зупинилися саме на цьому варіанті, знову ж таки, виходячи з побажань тих хлопців, які нею користуються. Тобто у них було декілька вимог. Перша вимога – це, звичайно, пічка має бути пічкою, має добре віддавати тепло. Вони би мали і змогу приготувати їжу, і в той же час було побажання зробити якісь кронштейни, ми їх потім назвали сушарками, щоб можна було сушити взуття, одяг або інші речі, які потрібно. І розмір, і вага її теж зіграли певну роль, тому що на фронті ситуація може змінюватися з кожною хвилиною, і часто буває, що з одної місцевості в іншу потрібно швидко передислокуватися, тому пічка мала би бути і не важка.
Скільки зараз важить пічка?
Ми зупинилися на цьому конструктиві, і його вага 35 кілограм.
Ну, це відносно невелика, так, для такого агрегату?
Людина, в принципі, в змозі її перенести. Ну, а якщо це двоє, то її зручно перенести, там зроблені спеціальні ручки, за які це все дуже просто і легко зробити.
Скільки у вас зараз на даному етапі людей кожного дня виготовляють пічки для Збройних сил України?
Зараз у нас близько 80 чоловік кожного дня працюють саме над цим проєктом.
Скільки триває вже цей проект і скільки ви вже встигли виготовити пічок і скільки плануєте виготовити?
Загалом регіональна газова компанія планує виготовити на першому етапі 800 буржуйок.
Але вже є розуміння і другого етапу, який незабаром має відбуватися. На сьогоднішній день вже виготовили близько 400 пічок і відправили їх. Ну і, власне кажучи, кожен день 30, 40, 50 цих буржуйок відправляється на фронт.
Яким бригадам, батальйонам вони відправляються? Як налаштована у вас логістика?
Кожен оператор газотранспортної системи, який працює під брендом РГК, замовляє у нас певну кількість цих пічок, яку вони склали заявку або потребу. І потім вони вже самі або особисто це вручають, або через волонтерів передають, або нам надають координати на передовій тих бригад, і відповідно ми тоді перевізником відправляємо одразу в бригади.
А розкажіть, будь ласка, які ще відгуки були від військових на рахунок ваших буржуйок?
Один із відгуків, да, який мені дійсно було приємно, наш співробітник, він мені написав в месенджері, да, що у них от в бригаді близько 100 буржуйок, але наші найкращі.
<laughs> Дякуємо дійсно вашій компанії, регіональній газовій компанії, всім цим людям, які знаходяться позаду нас, що кожного дня ви працюєте на благо Збройних сил України. Ось таких вінничан маємо і не тільки, взагалі українців. І гуртуємося разом і разом до перемоги. Студія, передаємо вам слово.